Вийти на каву, поїхати на природу, лагодити і створювати, відпочивати, досліджувати і мандрувати. Ти робитимеш це все знову. Реабілітаційний штурм. Ти зможеш, але по-новому.
Я вгадав взагалі з восьмим. Вгадав? Невіруючих людей я там не бачу. Те, що ти пройшов той шлях, коли ти пішов на нуль і пройшов війну, життя кардинально поміняється.
Ну, скажи собі щось в будуще.
Він там все знає.
А.
Соловей, військовий 68-ї окремої єгерської бригади, підрозділ Шершні Довбуша.
Соловей Андрій. У того 1000 плюс. 1000 плюс. Монстр.
Виповнилось 18 років і виїхав жити в Польщу. Волинський такий патріот. Сам я з Волині родом, працював на логістичному складі інструктором. Ви це теж знімаєте?
Все знімаємо.
Да?
Так.
Все, що от військове, це для мене було десь подальше від мене. Не цікаво було взагалі. Я навіть в армії не служив. Ще в такій сраці я не був. Кому треба 100 тисяч, можемо махнутися. Легко. Та як новини почали всі дивитися, і ніхто в це не вірив. А ще, напевно, цілу зміну пропрацювали, досі ніхто не вірив, що у нас реально війна почалася. І 26-го ввечері вже я, напевно, був в Варшаві в автобусі. Там був повний автобус українських хлопців, чоловіків. І ми з Варшави виїхали, і вже там, умовно, 27 число я вже перетнув кордон з Польщею і Україною. Мені вже мама з України дзвонила і казала, що там в магазинах тільки сіль осталася. І я думав, що навіть я приїду, просто перетну кордон з Польщею, і вже тут почнеться війна. Зразу тут, на Волині. Так, це рука.
Я собі чисто давав місяць, що я проживу на війні і все. Прямо на YouTube канал, <laughs> я лице вбиваю. Я пам'ятаю слова командирів: ви тільки втримайтесь психологічно і переживіть перший обстріл. Оце пройдіть, оцей етап, а тоді воно легше, тоді ти розумієш, що до чого, вихід, скільки секунд, який звук, ти все це потім навчишся цьому. Всі знали просто, для чого йдуть, і всі навколо, всі, хто навколо мене були, всі знали, для чого прийшли.
<laughs> О, ноги помив і то добре, я тобі скажу. Я взагалі не мився.
Я просто не знав, я хотів БТР, кажу, все, я водій, я буду БТРом їздити. Виявилося, не так, попав в піхоту. Я гранатометником мене оприділили, я побув півроку в піхоті, попрацював на цих радянських АГС, а далі через півроку в бригаду прийшло, так як типу вказівка, в кожному батальйоні повинні бути дронщики. Тоді вже трохи дрони, вже не така рідкість, не такий космос, вже вони почали появлятися, волонтери дуже сильно заряджали, і нас перших 4 чоловіки на батальйон оприділили. Це був я і ще моїх 3 побратими.
Да, ну, покажи, покажи.
Є що згадати, нема що дітям розказати.
Ну, зрозумів. Там перший.
І це було наше перше відділення взагалі, яке далі розвивалося. Перший Mavic, перший Starlink від волонтерів, генератор, і ми цьому всьому навчалися. Тому що перед цим півроку такого, як щоб дрон передній краї спостерігав, такого не було. Все, що в піхоті було, це велось спостереження постами. Піхотинці просто спостерігали там в біноклі, в тепловізори і це все. І ми просто, якщо ми вели вогонь, відразу ми були готові до того, що ми получаємо пі***.
Робота охуєнна, ні?
Де я таки зароблю гроші?
Крішна і Нарасімха. На дівчинку схожа? Всі кажуть, на дівчинку похожа. Чому? Не знаю. Захотілося. Не було ніколи ідеї бити щось там, не знаю, з черепами, ще щось таке.
Тому що, напевно, війна дуже багато чого поміняла. Даже в мені. Невіруючих людей я там не бачу. Там все-таки люди в чомусь шукають такому вищому спасіння, підтримку, віру, що воно їх оберігатиме. Щось таке. З момент війни перестав курити повністю вже, напевно, не знаю, 1,5 року і алкоголь не п'ю, і м'ясо не їм. Ну, типу таке. Типу, раніше розгружав себе по одному, тепер так. Все, так, це теж беремо. Це 22-й рік, 6 березня і травма 6 грудня 24-го року.
1 січня, 23 рік. Ленд-ліз під'їхав. Воюємо, слава Україні.
Ні, дуже мрачно.
Не подари, не подари нам картини.
Дорогі картини. Блядь, прям на відпочинку побував.
Де моє літо? Сірий, де твоє літо?
Почалась зміна ввечері, так як і завжди, ми вночі помінялися. Позиція вже була 4 кілометри від Покровська. Ранок, це була десь приблизно 7 ранку. Мінометами нас обстріляли. Декілька мін, приходів. Я тоді якраз вийшов наверх з бліндажа і хотів дрон поправити, тому що він пропелером зачепився, я скіт не міг винести. І все, мінометний обстріл, вспишка, все потемніло, я впав. Дихнути я тоді не міг. Пам'ятаю, як я рукою, вона мене теж, типу, лівої немає, а права, ну, скалічена трошки пальці. І я відкрив собі рот, щоб зробити перший подих. Вдихнув, свідомості я не втрачав. І повністю геть до стабпункту я не втрачав свідомості. Прибіг побратим з сусідньої позиції. Ну, у мене були побратими на моїй, але це прибіг старий воїн, а тут були в мене молоді, я їх навчав. І він, так як їм надавав вказівки, і сам дуже швидко все зробив. Відчув я перед тим відчував, що вже кров стікає з руки, розумів, що щось з рукою, і Вже лежав, вже відчував, як серце калатає вже помаліше, я думав, що вже все. Я був готовий. Це вже була третя чи четверта ситуація, коли вже я був готовий. Типу. Я вже ніяких думок в мене там не було, як там кажуть, там думаєш про родину, чи ще про когось, чи про сім'ю. Я просто вже так, як я з Богом розмовляв і кажу, що я вже готовий. І побратим відчуваю, що накладає сюди турнікет, на ногу турнікет, ці тампонади, бандажі накладає і все. Дали мені обезбол якийсь там незначний, і чекали ми евак, але просто із-за того, що росіяни дуже сильно FPV на оптоволокні використовували, тяжкий під'їзд, хоч це 4 кілометри і просто по асфальту. Я ще на стабпункті жартував, кажу, щось ваш морфій не працює. І все, за секунду виключився і проснувся вже в Дніпрі, на операційному столі.
Качали.
Качали?
Накачали.
Шльопки. Накачали.
Напевно, через день вже до Дніпра приїхала сестра з мамою.
Відео.
Відео? Ти пишеш відео?
Да. Ну скажи собі щось. В будуще.
Він там все знає.
А, по-любому.
Він там краще знає, ніж тут.
Зазвичай зі мною була мама з самого Добробута, ще з самого Дніпра.
А мені за що? За те, що вродили таку квіточку.
І ще день ми полежали, там приїхав вже командир з побратимами. І тоді через 3 дні, напевно, вже ми потягом поїхали до Києва в Добробут. Лежати постійно в лікарні, ну, для мене це був не варіант. Просто лежати. Тілу потрібен рух якийсь. І я хотів, щоб мені давали якесь фізичне навантаження, якийсь рух, тому що мені тяжче навпаки, коли я лежу. Я виходив повністю мокрий. Тобто, ну, все, футболка, шорти, повністю мокрий. Проходиш реабілітацію активно, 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 знов слідуюча операція, тебе стопають. Тобі знов не можна навантажень. Ти знов видужуєш, видужуєш, набираєш так як руху, швидкості, і тебе знов стопають операцію слідуючу. Отак воно відбувається. Я тобі скажу, до речі, кілограм вже, типа, вже м'яс не болить так піднімати.
Я вже не знаю, яку я сьогодні скільки годин був в протезі, і вже не так сильно болить м'ясо. Із-за моїх обмежень, із-за зору, із-за вух, типу там я не можу в басейн сходити, ще щось, в мене суто зал. Ми направилися в Superhumans на протезування. Тут проходимо протезування. І також теж проходимо тут реабілітація, це спортивні заняття. Я не розумію, як можна, от ти отримав травму, там, втратив кінцівку, і як не їздити в реабілітаційні центри чи не оприділитися в якомусь реабілітаційному центрі, і чи там центр протезування, і не займатися цим, тому що а що в подальшому тоді робити? Життя після отримання травми, незалежності, напевно, від складності і взагалі те, що ти пройшов той шлях, коли ти пішов на нуль і пройшов війну, життя кардинально поміняється. І потрібно пристосовуватися, потрібно щось змінювати. Я не знаю, як це можна так замкнутися, що, напевно, потім можуть і проблеми початися якісь психологічні. Я не хочу, навіть зараз, на цьому етапі, відверто кажучи, я не хочу повертатись додому і бути вдома, тому що це не момент, типу, тяжко буде психологічно, можливо, потім буде тяжко. А все-таки тут лежать побратими, тут лежать однодумці, і тут їх доволі багато, і тут в центрах цих заряджені люди, і вони дуже, адекватно ставляться до наших поранень, вони навпаки мотивують, допомагають, підтримують. В центрі з першого дня дуже сильно до цього акцент ставили самостійності. Це навіть банально, як військовому застелити ліжко зранку, почистити зуби однією рукою, як це все зробити. Самостійно з палицею ходжу по центрі, з поверхів на поверхи і на заняття. Наталя є?
Наталя захворіла.
Що?
Наталя захворіла.
О, а хтось там зможе, типу, провести ерготерапію? Ну, щось.
А я бачила, що на поверсі вийшла їсти.
Коли запротезували, і я почав вчитися користуватися, первинне протезування прийшло механічним протезом. І ним треба навчитися користуватися. Не вкладається в голові спочатку цього протеза йде відторгнення. В мене так було. Відштовхую його, не хочу його на руці бачити, він для мене був довгий. Тобто я розумію, що його лазером виміряли, він мене все чітко, він мене все в довжину однієї руки, як і та, так і друга, така сама довжина. Для мене це вже не було непривично. І це такий момент і там і з психологами, і ерготерапія, щоб почати використовувати цю руку. Тут в голові реально, коли проводимо заняття, там різні, такі прості, зі стаканчиками, з кружками, ще з чимось, руку перестаєш використовувати. І оце все навчання, це от як просто, здається, це стаканчики, і це все як, ну, для мене це смішно здавалось якось на початку. Але якби не ця реабілітація, не ерготерапія, не це навчання, то це було би тяжко самому. Діана, помагай! Коротше, це такий простий протез, де типу рука просто розтискається, стискається. Це ти собі можеш там бутилку взяти, рушник, там будь-що, щось собі захватити, допомогти. Це первинне протезування, а в подальшому це все залежить від того, від зору. Тому що для біонічного протезу, для навчання потрібен зір. А в мене зараз 4% зору. І одне око тільки. І в подальше лікування буде, напевно, через місяців 5. Мало є куди ходити. Я знаю, де холодильник.
А, добре.
Да, і знаю навіть, де сироп стоїть. По ідеї. Вот він.
Кажи рецепт, який там має бути, що треба.
А тут простий, тут його вже небагато. Наскільки вийде, 2 столові ложки на одну кружку.
Угу.
І тоді він нормальний виходить.
Теплої води чи кипяток має бути?
Кип'яток. Да, треба кип'ятити. Окей. Там м'ята. Коротше, це мені друзі привозили. Я, типу, так, що там приношу на кухню, типу, там оставляю. І не знаю, що там мольфар намішав. Так, він в розетку не вімкнений?
Правильно взяв, так.
А мені можна пальці в розетку пхати?
Пальці ні.
Що?
Тримай, бо воно таке густе.
Угу.
Воно тільки ледве цей.
А в мене вже зараз, типа, ну, коли на місці все стоїть, знаєш, типа, вообще все зливається.
Ага, нічого малювала.
І не бачу даже, що, типу, просто стою і на фоні чогось. Все, вона пуста, да? Я її можна викидати.
Ну, або всередину налити ще трохи можна буде потім.
Я поняв. Так як в бутилку з шампунем, да?
Вибачкати, знаєш? Та-та-та.
Угу.
В тій кружці воно так просто.
І що, пролив трохи?
Ну, так похляпало трошки.
Я не очікував отримувати травму даже. Ніхто ж не думає про це. Були інші очікування, можливо, там розвиток в підрозділі, ще там щось, навчання інших людей. Доля склалась отак.
Коротше, Ден працює на всю силу. Кропива, спілкування, Дімон і я, блядь, як всегда в тяжкій роботі знаходжуся.
Ми поїхали в школу і проводили так, як в спортзалі для випускників школи майстер-клас, розказував з побратимом нашу історію, і мою, і він свою розказував. Розказували, як це відбувалось, як війна проходила в нас, і діти задавали запитання доволі такі цікаві, тому що вони теж в цьому проживають, в цій війні. І просто ми їм давали можливість побачити Mavic, дрон, політати і на своїх однокласників поскидати солодощі. І це чисто для себе, як для людини, просто цінність приносити якусь. І не хотілося просто в лікарні лежати постійно. Щось робити хотілося. Мене питалися, яка в тебе от є мрія, щось таке. Це прооперувати око. І тут є вивіска на будинках, на госпіталі десь. Вона світиться вночі. Я її бачу, що вона тільки світиться. І мені казали, що там пише. Там пише Superhumans великими літерами такими вона світиться. І от така мрія, можна сказати, побачити цю вивіску. От це. А подальшому, які плани, в залежності від цього вже і в залежності від того, яка буде ситуація в країні, чи буде потрібна, наприклад, там, чи моя допомога, я не знаю, на що я здатен, як оприділить мене військова комісія. Тут не можу нічого очікувати, бо це все буде в майбутньому, в подальшому. Я не знаю, що буде.